Кременчуцьку гуманітарно-технологічну академію імені Макаренка сьогодні заполонили музика та оплески, адже там відбувся благодійний концерт, метою якого був збір коштів на придбання дронів для українських захисників.
Це одна із форм нашої допомоги Збройним силам України, тому що ми і плетемо бафи, і сітки, і кавери, і е, робимо свічки окопні, допомагаємо чим можемо нашим військовим, але, мабуть, багато добрих справ не буває, тому виникла така ідея дати концерт і за виручені кошти за квитки придбати і допомогти одній з бригад придбанням дронів, які зараз так необхідні на фронті.
Глядачі були зачаровані талантами юних артистів, які не лише вразили своїм професіоналізмом, а й зробили вагомий внесок у благодійну справу.
Тому сьогодні тут виступають наші колективи художньої самодіяльності академії. Це народний колектив «Арабеск» танцювальний, це народний колектив «Роксолана», дівочий духовий оркестр, це гурт «Роксі Бенд», це наші е, викладач е, географії, він захоплюється співом, Лихман Максим Сергійович, е, це наш колектив хореографічний «Сузір'я». Це ось такий кістяк тих, хто долучилися.
Ми сьогодні будемо представляти наш народний колектив «Арабеск», будемо виконувати три номери. Взагалі вони такого патріотичного змісту, в принципі, як і тема нашого заходу. Дуже приємно виступати саме на благодійному концерті, знати, що ці гроші підуть на придбання дронів для наших Зе Се У.
Україна у нас одна, а сила наша в єдності.
Студенти та викладачі академії висловили вдячність всім, хто долучився до благодійного заходу та взяв участь у концерті. Зібрані кошти, а саме тридцять чотири тисячі сто п'ятдесят гривень, будуть направлені на придбання дронів для Збройних сил України, що є надзвичайно актуальним і важливим у наш час. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.